Не дорога, а місячна поверхня. У селі на Рівненщині місцеві жителі вже більше трьох років чекають обіцяного ремонту дороги. Замість грошей – ув'язнення. На Рівненщині затримали зловмисників, які на замовлення ворога підпалювали майно військовослужбовців Зе Ес У.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Не дорога, а суцільні ями. Саме так водії описують дорогу у селі Берестя, що знаходиться за декілька кілометрів від Дубровиці. Вибоїни не лише ускладнюють шлях до міста, а й завдають шкоду автомобілям. Чи є надія у місцевих мешканців на ремонт, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Це дорога села Берестя неподалік від Дубровиці. Через ями та відсутність покриття водії змушені зупинятися, аби не пошкодити автомобіль. Місцеві жителі незадоволені, адже з такою дорогою з легкістю можна залишитися без ходової.
Як війна почалась, вже третій рік.
І не ремонт... І не ремонтують?
Засиплю трошки і, і все, і більш нічого не роблять.
І довгий час така дорога тут?
Тут вже, мабуть, більше рік.
Ну. І не ремонтують?
Ніхто.
Утім, варто було проїхати з кілометр, щоб побачити лише те, що залишилось від дороги. Це не колонізація місяця і не його кратери. Щодня чимало машин приїжджають Берестям, аби доїхати до Дубровиці. Однак, щоб не пошкодити авто, треба подолати справжню смугу перешкод із ям. Іноді це не всім вдається. Олександр – водій вантажівки. Цією дорогою їздить щодня. Утім, цього разу невдало в'їхав у яму, унаслідок чого довелося міняти шину. І це перший раз ви так обламали шину?
Ну да, вон в ту яму заїхав.
А ось ця Ауді теж невдало в'їхала в одну із ям. Унаслідок цього пробився піддон машини та почало витикати масло. Водії бідкаються, адже дорогою назвати це складно.
Стан дороги, я просто, ну, я, я просто не представляю, який стан дороги. Это називається дорогою, это, это бездоріжжя просто-напросто. Ну яка то дорога? Вже пора зробити давно, ну, тут, тут нічого не видержує, он фура стоїть. Мужик он ще, ще не переїжджав там, чуть не розсипалася його машина. Ну куди таке? Треба ж доробити.
Три роки тому дорогу намагалися ремонтувати, тому зняли покриття. Утім, як зазначають місцеві, від початку повномасштабного вторгнення роботи припинилися.
А цей відрізок один кілометр не можуть зробити. Ето зараз, з одної сторони, нам добре, що там зараз ями, машини не їдуть. Нас літом До такої степені, що вікно не можна відкрити. Тут така пилюка стоїть вище стовпів, бо задихаємося. Як почалася війна, вони кінчили в двадцять першому, ще було тепло в грудні місяці, але вони вже не робили. Все зняли і покинули так. Оце з двадцять першого року, з дванадцятого місяця, оце ми так мучимося.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури повідомили, ремонт припинили через війну, адже бюджет, який мав би виділятися на ремонт доріг, спрямували на армію.
Автомобільна дорога, власне, вказана вам ділянка автомобільної дороги Н двадцять п'ять, наразі є об'єктом незавершеного будівництва, яке було розпочато у дві тисячі двадцять першому році і було не завершено у зв'язку, власне, з збройною агресією москалів проти України, коли, на жаль, держава вимушено змінила свої пріоритети від розвитку інфраструктури задля комфорту і безпеки громадян до виживання держави як такої і відсічі збройної агресії.
Дмитро Леонтіюк додає, у службі відновлення та інфраструктури попри невеликий бюджет намагаються підтримувати хоча б проїзний стан дороги.
Але в рамках навіть того скудного бюджету, який у нас є на експлуатаційне утримання, вона підтримується в проїзному і максимально, наскільки це можливо, безпечному стані для того, щоб забезпечити сполучення все ж таки Дубровицької громади і населених пунктів, які знаходяться північніше, з, ну, будемо називати це великою землею. І ці роботи, вони і ритмічні, і циклічні. Тобто, якщо говорити про те, що вони, коли вони відбувались, то, зокрема, вони відбувалися і там у всі попередні місяці, і зараз ще заплановано профілювання.
Отож, місцевим жителям лише залишається чекати на виділення коштів з державного бюджету на капітальний ремонт дороги села. А водіям, які приїжджають через Берестя, варто обережно їхати, щоб не пошкодити автомобіль через ями. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному затримали чоловіка, який підпалив майно військового. Двоє чоловіків шукали легкий спосіб підзаробити через інтернет. Свої замовлення вони отримували через Telegram-канали і ставали злочинцями.
Підпалив двері військовому та втік до столиці. Інцидент стався у Рівному на вулиці Кулика та Гудачика. Причетним до цього виявився тридцятитрьохрічний громадянин України без постійного місця проживання, який є уродженцем Росії. За словами зловмисника, за скоєний злочин пообіцяли заплатити тридцять тисяч гривень, однак винагороди він так і не отримав.
Отримав, побачив в чаті в Telegram оголошення, що є робота у зв'язку з скрутним матеріальним становищем і боргами. Відгукнувся. Купив розчинник, підійшов, трохи полив двері, підпалив, вони спалахнули, я втік.
Вибіг з будинку і побіг в сторону зупинки, сів в маршрутку і поїхав.
До слова, це вже не перший випадок. Подібний інцидент стався на вулиці Карнаухова. Зловмисники підпалили автомобіль підприємця. Причетними до цього виявились тридцяти та тридцятитрьохрічні місцеві мешканці. Вони розповіли, що у Telegram-каналі знайшли повідомлення із пропозицією підзаробити та прозвітувати результатом виконаної роботи. Завдання вони виконали, але коштів, за їх словами, так і не отримали.
Затримані пояснювали, що замовлення на підпал автомобіля отримали через Telegram.
Як зазначають в поліції, замовниками такої роботи є співробітники російських спецслужб. Через Telegram-канали вони вводять жертву в оману, щоб отримати фото та відеокадри. Згодом отримані кадри з підпаленим майном українських військових вони використовують для створення фейків про Україну.
Замовниками як такової роботи є представники російських спецслужб, які намагаються розхитати та дестабілізувати ситуацію в Україні, а замість обіцяних грошових коштів виконавці отримують лише роки ув'язнення.
Правоохоронці закликають громадян бути обачними, аби не потрапити на маніпуляції ворогів. Вмійте розпізнати та протистояти роботі російської пропаганди.
Гучні затримання відбулися. А що далі? Пройшло два тижні з моменту викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації на Рівненщині. Виявили двадцять дев'ять учасників, а також знайшли чотирнадцять мільйонів гривень готівкою. Наразі підозри оголосили чотирьом фігурантам справи. Згодом виявили й зловживання з інвалідністю у прокуратурах та інших державних структурах. Проміжні результати гучної справи, яка сколихнула усю Україну, у матеріалі далі. Гучна справа. ес бе у, прокуратура, поліція у Рівненській області дев'ятого жовтня повідомили про викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації за допомогою видачі фіктивних довідок про інвалідність. Два тижні по тому. Чи є якісь результати? Спершу про схему. За інформацією від правоохоронних структур, через власну клієнтську базу жінки шукали чоловіків призовного віку. Їм пропонували оформити інвалідність. Лікарі вигадували історію хвороби, а працівники МСЕК на основі їхніх висновків встановлювали інвалідність. Все просто і головне – працює. Коштувала така послуга від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Заробляли усі учасники схеми.
За результатами комплексних заходів правоохоронці затримали трьох організаторів схеми під час отримання ними шістнадцять тисяч сімсот доларів С Ш А від нового клієнта.
При обшуках у всіх фігурантів справи було знайдено понад чотирнадцять мільйонів гривень. Як стало відомо, ймовірними організаторками є власниця, її донька та працівниця Рівненської агенції нерухомості «Президент». Затримані організаторки довго за ґратами не пробули. Головну підозрювану випустили під заставу у двісті сорок дві тисячі гривень. Доньку жінки посадили під домашній арешт, інша спільниця внесла заставу у сто вісімдесят дві тисячі гривень. Наразі триває слідство, а жінки перебувають на волі. двадцять третього жовтня підозру оголосили четвертій фігурантці справи. За даними слідства, вона входила до складу Рівненської міжрайонної кардіологічної МСЕК.
Підозрювана сорокашестирічна рівнянка Невропатолог медико-соціальної експертної комісії, яка за окрему плату відповідала за призначення потрібному пацієнту третьої групи інвалідності. Правоохоронці встановили усі обставини злочину від моменту отримання грошей організаторками схеми і до моменту передачі їх лікарці комісії в обмін на довідку до акту огляду МСЕК.
Від джерел у правоохоронних органах журналісти «Української правди» встановили, що затриманою є Ірина Голосенюк. Згідно з декларацією, жінка спільно з чоловіком володіє трьома квартирами у Рівному, трьома земельними ділянками, має садовий будинок у селі Зоря та зберігає готівкою шістнадцять тисяч доларів. Їй оголосили підозру. Масштабні викриття лікарів МСЕК відбуваються по усій Україні. Разом із тим почали виявляти і тих, хто скористався такими послугами. Журналіст Юрій Бутусов опублікував список із п'ятдесяти одного прокурора Хмельницької області, які оформили собі інвалідність. На ситуацію зреагував навіть президент Володимир Зеленський, скликавши засідання ер ен бе о. Виявилося, не прокурорами єдиними.
Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися.
Журналісти видання «Цензорнет» опублікували рейтинг обласних прокуратур, де працівники отримують найбільші пенсії, в тому числі й через інвалідність. На дев'ятому місці у списку керівник Рівненської обласної прокуратури Андрій Рудницький.
Рівненської обласної прокуратури ця тема не стосується. Керівник відомства Андрій Рудницький не має і ніколи не мав групи інвалідності. Так, він є пенсіонером, але він отримує пенсію за вислугою років, яка призначена йому відповідно до законодавства.
За даними речниці, в Рівненській обласній прокуратурі працює двісті вісімдесят вісім людей. Серед усього колективу восьмеро працівників мають інвалідність, шестеро прокурорів, держслужбовець та робітниця. Усі вони, зазначили у прокуратурі, відповідають реальним хворобам.
Ми відкриті до перевірок і вже надали всі необхідні підтверджуючі документи Офісу Генерального прокурора.
По усій Україні оголошено понад п'ятдесят підозр працівникам МСЕК. Уже скасовано понад чотири тисячі висновків про інвалідність, повідомляють в ес бе у.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року за матеріалами ес бе у було розпочато вісімдесят п'ять розслідувань щодо діяльності МСЕК. Загалом шістдесяти чотирьом особам було повідомлено про підозру. На сьогодні засуджено уже дев'ять осіб, і ця робота не припиняється.
На фоні скандалів із фіктивними інвалідностями у прокуратурі подав у відставку генеральний прокурор України Андрій Костін. Без посад залишилися керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії та керівники департаменту МОЗ, які відповідають за координацію діяльності МСЕК. До кінця року, за словами президента, таку структуру, як МСЕК, мають ліквідувати взагалі. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному відремонтують дорогу на одному із важливих перехресть, про реконструкцію відділення стаціонарної психіатричної допомоги у Вараській лікарні та про експортний форум, що стартував на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Фермерських ярмарків не буде. Чому в Рівному вже три роки поспіль не проводять сезонних фермерських ярмарків? І добром можна прославитися. Історія про волонтерську діяльність Михайла Дідушка з Олександрії, небайдужого до труднощів інших. Де придбати овочі не за всі гроші світу? Уже другий рік поспіль з початком повномасштабного вторгнення у Рівному не проводять сільськогосподарські ярмарки. Саме там люди могли придбати овочі від виробника за хорошою ціною. Де тепер скуповуються рівняни та чи по кишені вартість продуктів у матеріалі Вікторії Якимець.
З року в рік щоосені рівняни чекають сільськогосподарські ярмарки, адже придбати продукти у виробника обходиться їм в рази дешевше. Однак уже другий рік поспіль таких заходів у Рівному немає. За словами директора департаменту економічного розвитку Рівненської міськради Віталія Люшина, від ярмарків відмовилися, аби не наражати рівнян на небезпеку у час повномасштабного вторгнення.
Це масовий захід, це додаткове скупчення людей, певна існує небезпека для життя, здоров'я людей, тому прийнято рішення було їх не проводити.
Підтримують рішення не проводити ярмарки і в Асоціації фермерів Рівненщини. Голова асоціації Андрій Кузьмич каже, допоки не буде перемоги, проводити ярмарки не варто.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, щоб не наражати людей на небезпеку, в першу чергу ракетних ударів і так далі, було прийнято рішення нами під час війни в Україні таких ярмарків не проводити. Коли закінчиться війна, ми готові їх проводити зразу на другий день.
І якщо продовольчі ярмарки у місті зникли, то цікавість людей до них лишилася та сама. Рівняни продовжують очікувати на приїзд фермерів, адже, як кажуть, там були продукти по кишені.
Ну, певно, що було добре, бо там було дешевше і були ярмарки. А тепер немає, відмінили чи що. Ну, якби повернули, то ми не проти.
Всім, я думаю, подобалось, тому що там можна було і дешевше купити. Ну, так воно тоді було Добре.
Скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви, щоб ці ярмарки повернулися?
Ясне діло, щоб хотіли. Воно для всіх було б добре.
Звичайно, хотіла би, тому що там ціни були зовсім інші, як зараз. І багато дечого можна було дешевше купити, як зараз.
Тож чи не єдиним місцем закупівлі продуктів для рівнян стали місцеві ринки. Щоправда, ціни на овочі там дещо кусаються.
Бурячок є миколаївський двадцять і вісімнадцять гривень, морква є миколаївська двадцять п'ять, а ну, привозна така сільська, то коштує вісімнадцять гривень.
А картопля?
Картошка була двадцять два гривні, зараз подорожчала двадцять п'ять.
Місцеві від такої вартості овочів теж не в захваті. Хоч і кажуть, що ціни на ринку високі, але інших варіантів немає. Особливо вони б'ють по кишенях людям пенсійного віку.
Ціни, ясне діло, що як для пенсіонера, то вони дорогі. Вони великі ціни, і, ну, таке, але мусиш купляти, бо їсти хочеться.
Одна картошка тридцять гривень кілограм, це тільки подумати. Ну, ціни дуже дорогі, дуже, дуже дорогі. І на овочі, і на все є, на все є ціни не підходящі нам на нашу пенсію.
Очевидно, що до закінчення війни з метою безпеки сільськогосподарські ярмарки у місто повертати не будуть. Тож поки рівнянам не залишається нічого іншого, як купувати овочі за цінами ринку, які б вони не були. Вікторія Якимець та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Рівне засяє новими вогнями. Місто розпочало масштабну модернізацію вуличного освітлення за рахунок грантових коштів. Це має дозволити суттєво зекономити електроенергію. Скільки вулиць охопить цей проєкт і коли містяни зможуть оцінити результат, розкаже наш Артем Максименко.
Місто активно працює над зменшенням споживання електроенергії. Завдяки фінансовій підтримці міжнародної організації «НЕФКО» вдається модернізувати систему вуличного освітлення. Зокрема, планують замінити старі ліхтарі на енергоефективні світлодіодні, оновити системи управління та захисту, а також відремонтувати опори та кабелі. Ці заходи не лише зменшать витрати на електроенергію, але й покращать якість освітлення міських вулиць.
Люди вже сьогодні відчують, наприклад, якість, перш за все, освітлення і відчують те, що ми будемо заощаджувати на цьому кошти. Тобто десь тридцять п'ять-сорок відсотків це буде на енергоносіях, це на електриці. Тому я думаю, що це дуже хороший проєкт. Цей проєкт був, був започаткований у двадцять першому році, але це мало бути грантові, не грантові кошти, а безпосередньо позика мала бути. Тобто місто мало би віддавати само, сам кредит. Сьогодні це грантова складова, тобто нам не треба нічого повертати. Наша задача безпосередньо виконати якісну роботу.
Зокрема, планується замінити на усіх вулицях, які входять у проект, загалом близько п'яти тисяч старих ліхтарів на нові енергоефективні моделі. Спочатку ці роботи торкнуться двадцяти семи основних вулиць міста. Крім того, на цих вулицях буде замінено понад п'ятдесят шість кілометрів старих електричних кабелів, які вже вичерпали свій ресурс і потребують заміни для забезпечення безперебійної роботи нового освітлення.
В рамках цієї програми буде замінено дві тисячі сто двадцять світильників, буде замінено лінії е, в розмірі п'ятдесят шість кілометрів ліній. Також будуть замінені е, пошкоджені і непригодні до подальшої експлуатації опори е, в кількості дев'яносто сім опор. Складнощів ніяких немає.
Після завершення робіт на основних вулицях перейдуть до ста вісімнадцяти другорядних вулиць міста. Як запевнив керівник робіт Сергій Булака, незручності для мешканців будуть мінімальними, адже світло вмикатимуть відразу після завершення робіт на кожній ділянці.
Процес заключається в тому, що ми проводимо одночасно ми проводимо демонтаж старих ліній, старих ліхтарів, зразу заміна на нову лінію, на нові, нові ліхтарі, покраска, очистка, покраска, ґрунтовка кронштейнів, які тримають ліхтарі. І на вечір ми вже засвічуємо лінію, ту, яку демонтували. Тобто місто не залишається без світла на ніч.
Сума гранту, яку виділила НЕФКО на модернізацію, складає дев'яносто мільйонів гривень. Та зі слів виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, проект має бути реалізований протягом десяти місяців – жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по липень дві тисячі двадцять п'ятого. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Великі добрі справи та чому це важливо у теперішній непростий час. Ця історія про волонтерську діяльність рівнянина Михайла Дідушка, небайдужого до труднощів інших. Про його життєвий шлях та справжній приклад допомоги розповідаємо далі у сюжеті.
Допомагаю літнім людям, людям з інвалідністю, дитбудинкам, тваринкам бездомним, притулкам. Якщо чесно, то я складаю плани з вечора і на цілий день розписую, що, куди і як. Є багато людей, до яких я їжджу просто навіть в гості.
Своє волонтерство Михайло Дідушок розпочав з того, що почав допомагати літнім людям на одному із рівненських ринків. Зазвичай він приходив туди і викуповував у них те, що вони принесли на продаж, або ж просто допомагав коштами чи іншими продуктами.
Я бачу, у вас є візочок, може більше наберете. Дайте, будь ласка, кілограма три помідор для бабусі. Може, ще щось треба? Ні, ні, ні. Порахуйте, будь ласка, це все, я все вас заберу. Все? Все, все, да. Добре, гаразд. Беріть м'ясо, яке вам треба. Мені неудобно. Добре, давайте я виберу.
Окрім цього, Михайло Дідушок періодично навідується і у притулки для тварин.
Шустра. Така класна. Що ти мене слюнявиш, а? Хрюкаєш, да? Все, ні? Хороший собака, да? Хороший?
Також організовує і волонтерські збори для підтримки військових, пенсіонерів, сімей та одиноких, які опинилися у скрутному становищі. Однією із таких родин, якій допомагає Михайло, є подружжя із села Карпилівка, що на Рівненщині.
Ну, з Михайлом десь біля двох місяців ми знайомі. Вона каже, я тебе, каже, познайомлю з таким, каже, хорошим волонтером. Я йому так само, як оце вам розказала свої проблеми, що чоловік хворіє, я вже не перший рік хворію.
І він отак пройнявся нашою проблемою, де каже, не переживайте, все буде добре. Так він нам допомагав грошима, в основному продукти привозив пару разів і грошима, бо нам. У нас багатодітна сім'я, я, і чоловік, і п'ятеро дітей, дві дочки, три сина.
Михайло Дідушок розповідає, пішов шляхом волонтерства через власні переконання, бо зрозумів, що допомагати іншим важливо, як ніколи, особливо зараз.
Часто зустрічав людей, бездомних тваринок на вулиці, котрим хотілося допомогти, і я подумав, чому б не поєднати це з тим, що я буду це знімати і висвітлювати в соцмережі, щоб наповнювати їх таким добрим, корисним контентом.
Волонтер наголошує, у важкий час потрібно об'єднуватися та підтримувати один одного, тому закликає й інших не бути осторонь чужої біди і допомагати хто чим зможе.
Я би хотів донести до людей те, що потрібно бути добрішими до інших. Кому ви би хотіли допомогти, ви бачите, що людина потребує допомоги, підійдіть, підійдіть до неї, поговоріть з нею, познайомтесь, запитайте, що їй потрібно. Не проходьте просто повз і зробіть для цієї людини світ кращим.
Максим Остапець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.